Десь там.
Робоче місце Чуйовича.
Без язиком не пошевелить.
Нема колес, нема.
Такого не буде.
А воно не, не мішало б його покатати по
Представники з територіальних громад, які вже діють. І вони вам розкажуть, як вони ставлять все на своє місце. В Добротворі, Кам'янко-Бузьку, як по селищах це робиться. Чому? Бо тому що Конституція не може бути порушуватися.
По акциз, по акцизу, який має ставатися в Червоноград. Ви спихнули на податкову інспекцію. Це є державний орган. Він посадовий. Ви не більше, так, смійся. Ви бачили, скільки пішло до тридцять п'ять. Який стати Хто скаже? Долар від пішов до скільки? Тепер який долар? А як ціна? А я, а ціна як? Хто проконтролював ту цифру? Вам все дали. Вам ще дали одну золоту цифру, яка не контролюється. Одну акциз. Півгодини прийшли очищення робити. Для кого? Для себе чи для людей? Минула, минула сесія я був присутній на сесії. Виступив вас там по самообороні, чи по кому я сказав. Він сказав, що ви так очистили, очистили, що вам крила чіпляти. Я бачу, вам не ті крила треба чіпляти, вам треба чіпляти на шию крила. То на сесії рішали. Рішали. Що ви очищення зробили? Люстрацію. Ви що, не були присутні? Ви очистилися? Люба нормальна людина, люба нормальна людина, якщо його так достають, як вас сьогодні, я скажу, хлопці, дякуйте, шановні чорноградці, я подаю відставку.
Раз і вже і це зробили. Маєте рецепт мені
Так.
Ну, давай ми вже
Тільки так. Треба було.
Та коротше,
Так.
на там в рецепті написано було таблетки.
Ну, я, а вона, я казав для дитини, бачиш, але то польське, то може файне, я знаю.
Як будете другий раз, я візьму ще, але я вам банку дам на тепер.
Подивишся. А ти б мені етикетку дав. Ти б мені дав етикетку. О!
І будете другий раз, а там, а там треба буде рецепт, бачиш?
Ти б мені дав.
Я ж я понял.
Треба рецепт. І хай напише, хай напише, що то це.
Село.
Та я поїду, може, і на днях. Розумієш, я можу знати, може, я би попросив, вона мені може б рецепту дала.
Поміняти вони поміняємо там?
Та де, хто, та ліки, ліки ж не міняють, а вдруг там хтось щось вколов, чи що, знаєш, хто там потім хтось купить.
Ні? Я понял. Ви запитаєтесь просто, і, і, як щось це, і...
Е, та, ні, але мені треба, би- ти того собі позбирав, що ти комусь даси.
А я може опять поміняю, може в лікарні візьму.
А, то хіба в лікарні? Ні, бо якби ти мені дав кусок та його, знаєш, етикетку, бач. Ну, щоб було того написано, розумієш?
Я понял.
Якби ти мені того дав, о, того того кусок. І я би таке саме в неї попросив. Там, там я сказав, що для дитини, вона та, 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 для дитини там.
То можна і тим дати.
Бо я ж там банку так само там. Беру, то вони так само, що там було написано. А, капсули мали бути, я купив таблетки. Але Надя взяла, каже, то що як не буде, то там таблетки.